Що маємо зараз на телефонному зв'язку з журналісткою громадського телебачення Настю Станко. Настя зараз, е, мабуть, розповість сама, де вона знаходиться і що навколо неї відбувається. Настя, привіт, ти чуєш мене?
Чи ви там нормально мої фотографії поставили, я сподіваюся?
Ми най- найгарнішу твою фотографію знайшли.
Ну, добре. Ми в селі Піски, е, правильно так воно називається, ну, принаймні місцеві так називають. Ну, я скажу так, якби в Пісках комусь сказати, що у нас перемир'я, то тут би дуже голосно сміялися, це точно. Тому що тут стріляють щодня, і, і місцеві військові кажуть нам, що не було жодного такого дня вже там місяці три, щоб не стріляли. І ну, це реально з моїх відвідин так званої зони АТО, так, це найнебезпечніше місце поки що. Тому що тут абсолютно стріляють весь час. Ну, тобто буває там година, півтори-дві, що не стріляють, а так постійно чути. І зараз також ми знаходимося в будинку, але постійно чути за, за межами цього будинку, як стріляють. І стріляють. Чому стріляють? Наші, це два кілометри від Донецького аеропорту, насправді, наші прикривають тих, що в аеропорту військових, і відстрілюються, коли по них починають стріляти, по тих, що в аеропорту ДНРівці, стріляти там з мінометів і, ну, і снайпери там всі працюють, то наші якби дають підмогу, і тоді відповідь прилітає нам сюди в Піски. Ось, дуже, насправді, бої, тут, тут фактично вже йдуть бої, тобто на відстані стрілкової зброї стоять е, ну, дві сторони, які ворогують, тобто десь пів кілометра стоять вже війська Д Н Р тут. І снайпер, снайпери працюють, сьогодні працювали, ми чули там, як вони працювали, так. Нас також ми потрапили під мінометний обстріл, нам довелося якби в погребі трохи перебути. Але не про це йдеться. Я хотіла, ну, просто тут в Пісках залишилося там буквально двісті людей, принаймні так кажуть військові і місцеві, які залишилися, з чотирьох тисяч, які тут жили. І ті, що залишилися, ну, от ми сьогодні шукали місцевих і знайшли аж одну сім'ю. Це чоловік шістдесят років, його маті, матері дев'яносто років. В них повністю хата як решето, повністю. Тобто вони вже два місяці не виходять за межі свого подвір'я. Подвір'я.
Майте на увазі. Тобто люди взагалі нікуди не ходять, тому що їх постійно обстрілюють. Вони просто сидять в хаті. В погріб матір не може спуститися, тому що в неї там дуже проблеми величезні зі спиною, вона просто сидить. От їх обстрілюють, вона просто сидить в домі. І ну, в них вилетіли вікна, в них повністю там пробито, ну якби в стіні видно всі осколки, які туди потрапили. Вони там рубають дерева в саду на, просто на дрова на зиму. Тому що там газовий балон в них просто закінчується і нового їм ніхто не привезе. І ніхто не привозить їжу, тому що волонтери не доїжджають, тим, що діляться з ними військові, то вони і їдять, і те, що викопують з городу. Тобто вони викопали картоплю, там зірвали якісь кавуни останні, оце вони доїдають. І там мають квашену капусту ще. І все. Інших людей, просто цивільних, ми не бачили сьогодні, хоча ми ходили багато. У всіх інших будинках живуть військові, тому що люди позалишали ці будинки. Тут купа, насправді, спалених хат від мінометів, від градів, від всього. Просто горять, горять, ніхто їх не гасить, тому що МНСники, зрозуміло, також не приїжджають. Магазин якийсь є дуже далеко, туди ніхто також не ходить, і один є на якійсь нейтральній полосі між ДНРівцями і українськими військовими. Ну, ось така тут ситуація, якби, і тут, ну, реально так, не те, що пекло, бо кажуть, що там, коли ти прийдеш в Донецький аеропорт, то тут тобі здається, це як прогулянка, але, ну, стріляють тут постійно, весь час, тобто весь час. Ось така історія в Пісках. Ми зняли багато, постараємося якнайшвидше передати, просто тут немає ні світла, ні інтернет-зв'язку, ніяк неможливо зарядити телефони, там інші пристрої і так далі. Отакі.
Отже, перемир'я не, перемир'я ніхто не дотримується, стріляють і надалі, наші військові продовжують утримувати свої позиції, а місцеві жителі е, живуть з-, фактично на межі бідності. Правильно? Я, я все правильно переповів?
Сергій, ну не, я б не сказала, що це на межі бідності, тому що так, зарплати, пенсії, тут зрозуміло, також нікому не платять, але тут вже не йдеться про межу бідності. Люди, ну, просто голодують фактично, тому що е, ну, у них немає нічого, в них навіть немає змоги кудись піти, тому що ну, постійно все обстрілюється. Тобто вийти за межі там свого будинку, свого подвір'я, ну, нереально практично, розумієш, це дуже і дуже небезпечно. Там за парканом вже стоять там вогневі позиції, якісь там стоять там, тобто, розумієш, і а, під'їжджають там ДНРівці просто на БТРі, іноді там до позиції починають стріляти. Е, там міномети луплять весь час, так, з АГС, там снайпери також стріляють. Тобто, ну, куди, куди тут підеш в такій ситуації? Тут нікуди не вийдеш, люди нікуди не ходять, ті, що залишилися, а ті, що змогли, ті виїхали, ось і все.
Зрозуміло. Ну, в цілому, <clears throat> в цілому ситуація зрозуміла. Настя, тобі дуже дякуємо за включення. Бережи себе і обов'язково розповідай надалі, що там відбувається на місці.
Мгм.
Будемо тебе включати, коли, ну, за потреби, насправді. Настя Станко в Донецькій області зараз перебуває, журналістка громадського телебачення. Розповіла нам вона про те, що там відбувається, що режиму тиші фактично не дотримується. А якби е, там хтось сказав про те, що у нас перемир'я із нашим ворогом, то там би, мабуть, голосно розсміялися. Власне, так говорить.